Ще один чудовий офіційний автомобіль Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року в білому кольорі, на легкосплавних чорних гарних дисках, нова гума, пробігу вісімдесят тисяч рідного, підтвердженого. Стан автомобіля просто шикарний. Що по кузову, що по салону. Салон зберігається в чохлах. Є кондиціонер, датчик світла, дощу, мультикермо, велике зручне дзеркало дальнього у заднього огляду. По комфорту автомобіль ну прям дуже класний. Позаду багато місця, місткий багажник. Для міста ідеальний варіант. Плюс автомобіль повністю технічно обслугований. Стан бомбовий. Двигун один і шість на автоматі, розхід невеликий, при цьому дуже приємно їде.